День героїв на Калущині розпочався із покладання квітів до пам'ятників та могил борцям за волю України. А вже у Березовому лазі біля пам'ятного хреста відбулося віче. Поминальну панахиду за полеглими героями відправив місцевий парох отець Михаїл. Спільною молитвою вшанували пам'ять тих, кому найсолодшим було слово воля, хто своє молоде життя віддав боротьбі, хто ціною власної крові здобув для нас Україну. Після чого керівники районної влади, ветерани ОУН-УПА, учасники АТО поклали квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Хвилиною мовчання пом'янули усіх героїв минулих років, героїв Небесної Сотні, воїнів АТО та мирних жителів на сході України. Перед присутніми виступили голова районної ради Василь Дзунза і голова райдержадміністрації Наталія Бабій.
Не один раз ми вже відзначаємо День героїв свято, збираємо вас, тих, які в буремні 40-ві, Другу світову війну і вже після війни боролись за незалежну Україну. Ви боролись, не маючи держави, але ви вірили у майбутнє. Я хотів би від імені громадськості Калущини, від депутатського корпусу подякувати вам, учасникам бойових дій тоді, після війни в війну, і вам, хлопці молоді, які не жаліли свого здоров'я в окопах, там відстоюєте сьогодні цілісність і незалежність нашої незалежної України.
Свято героїв для кожного українця не є святом жалоби, це є святом гордості, честі і незламності духу українського народу. Від імені усієї Калущини я хочу подякувати учасникам національно-визвольної боротьби за те, що вибороли для нас незалежність. Учасникам, тим, які сьогодні захищають нашу соборність і незалежність, теж складаю слова великої вдячності. Тим, хто загинув і віддав життя за батьківщину, буде жити вічно. Пом'янімо всіх, хто загинув в цій неоголошеній війні.
За мужність і відвагу, проявлену в бою та з нагоди Дня героїв, преміями відзначили учасників АТО та ветеранів ОУН-УПА. Станичний Калуської станиці братства вояків ОУН-УПА Степан Петраш привітав учасників визвольних змагань із офіційним визнанням Української повстанської армії воюючою стороною у Другій світовій війні і надіється, що підростаюче покоління продовжить справу своїх дідів.
Закон про визнання Української повстанської армії воюючою стороною набрав чинності. Президент підписав цей закон. Нарешті, тож привітаємо всіх учасників визвольних змагань, хто живий ще, із цією великою перемогою.
Учасник АТО, боєць добровольчого батальйону «Донбас» Мераб Концелідзе, грузин за національністю. Живе на Калущині з дружиною українкою, виховує двох дітей і свято вірить у боротьбу українців за свою незалежність.
Я рахую себе в даний момент українцем, тому що Тому що я воюю, не щадя своє здоров'я і життя за цю країну. За цю країну, тому що я поважаю цю країну.